Олександр Коломієць став виконуючим обов'язки міського голови 3 роки тому, в момент, коли Ладижин опинився в критичному стані.
Ну і росіяни двічі за день обстріляли Ладижинську ТЕС. Про це повідомили ДТЕК.
Сьогодні ми разом згадаємо і ці непрості роки, і поговоримо про нагальні потреби сьогодення.
Той момент, коли на місці працювали рятувальники.
Це і вода, каналізація, це водопостачання, це прибудинкова територія, ті самі укриття, над якими ми маємо працювати.
А починаємо ми з питання, які відчуття були при призначенні на посаду та що тоді стало найважчим рішенням.
Заступаючи на дану посаду, я вже відчував велику відповідальність, тому що в країні війна і немаленьке місто, яким треба опікуватись і думати, що робити. А коли настала критична ситуація в плані теплопостачання, ну, звісно, дуже велика відповідальність. Саме перший період треба було думати, як що робити, якщо ми залишимося на всю зиму без тепла, яка буде погода, мінусова, мінус 20, що робити з водовідведенням, каналізаціями, тепломережами, щоб воно все не замерзло.
Минулий рік став для Ладижина роком переходу на альтернативну енергетику. Чи задоволені ви результатом?
Ну, якщо сказати, що на даний момент, то вже задоволений, тому що ми вже готові на 100% для подачі тепла в оселі. У нас ще є маленький проєкт, який маємо доробити, це когенераційні установки. І, в принципі, на слідуючу зиму ми будемо готові на 100%, щоб забезпечити наших мешканців теплом.
Нагадуємо пану Олександру, що жителі нашого міста досі хвилюються, чи не зросте й ціна за воду після створення комунального водоканалу.
Ми розуміємо, що і маємо надію, що ми не будемо підвищувати тарифи. Хоча, якщо розглядати тарифи навколо міста Ладижин, це там Тростянець, Гайсин, то вони набагато-набагато більше. Ми будемо працювати над тим, щоб, перше, покращити надання послуг, а тим самим це заміна мереж, зменшення витоків, це все буде впливати також на тариф. Не в більшу сторону, а в меншу, або залишати на тому ж рівні, як він є. Тому в цьому плані, ну, ми будемо працювати. Я думаю, що тариф не збільшиться.
У Ладижина найбільший воєнний бюджет в області – 72 мільйони гривень. На що саме він буде спрямований цього року?
24 рік, в дійсності цифра 72 мільйона. Ми також плануємо максимально залучити вільні кошти на допомогу нашим військовим, тому що запитів Якщо зрівнювати 24 рік і вже 25-й початок, їх дуже-дуже багато. Ми розуміємо напрямок, розуміємо, що це найнеобхідніше, що треба зараз робити – допомагати нашим Збройним силам України, щоб перемогти ворога. Тому не можу сказати, який бюджет буде на цей рік, але будемо докладати максимум зусиль, щоб допомогти військовим частинам, Збройним силам України і нашим військовим. Чому не можу сказати конкретику? Тому що кожен день нам надходять листи з запитами від військових частин. І наскільки ми будемо в змозі допомагати військовим частинам, настільки будемо допомагати. Тому планку яку ставити або 100 дронів, або 200 ми не можемо. Дай Бог купимо 1000 дронів, слава Богу, купимо 1000 дронів. Півтори, значить півтори. Ну, будемо працювати тільки в такому плані. Максимум докладати зусиль, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
Серед останніх масштабних досягнень – реабілітаційний центр для ветеранів. Як вдалося підняти такий великий інвестиційний проект?
Ми їздили в Польщу, показували свій проєкт, розмовляли з донорами і вдалося залучити французів якраз для відновлення і капітального ремонту даного об'єкту. Плюс це була кропітка робота і головного лікаря в чому? Він допрацював персонал, він залучив персонал, щоб можна було відкритися. Це ж питання не тільки в коштах, а питання в багатьох таких, знаєте, маленьких-маленьких проблем, які виникали. Навчили персонал, отримали ліцензію, отримали пакет НСЗУ. Так що тут розповідати можна дуже багато, не вкладешся і в годину. Це річна робота, кропіткої роботи багатьох людей. І заступника Максима Чекригана, Клименка, АМЕР комунальної установи, де ми представляли проєкт, їздили, показували, запрошували донорів приїхати до нас, вмовляли, знаєте, ну дуже-дуже багато роботи. Роботи і з міністерством, ну, з усіма гілками влади і з усіма можливими донорами, які могли долучитися до цього проєкту.
У жителів нашого міста досі залишається запитання, куди ж ховатися під час обстрілів.
Питання укриттів є, ну, в місті Ладижин, я думаю, що в цих багатьох містах, у всіх нас містах, тому що ми не були готові до повномасштабного вторгнення, є складним. Вони ніколи не готувались, не пристосовані до цього, тому проблема виникає ще не тільки від нас, ну і від мешканців міста. Ми майже кожен місяць або раз в 2 місяці вивозимо сміття і захаращення з цих укриттів. Роблять освітлення, де його також Крадуть там лампочки, пошкоджують і всі такі інші речі. Ну, ми в цьому плані, кстати, рухаємося. По укриттю ми зараз будемо будувати ПРУ. Є співфінансування від держави 55 мільйонів. Ми будемо будувати укриття на 600 осіб. Це серйозне укриття, це не найпростіше укриття. Воно вже буде забезпечити безпеку навіть при ядерному вибуху.
Що стало для вас особисто найбільшим досягненням на посаді керівника міста?
Дивіться, ну, для мене особисто, якщо говорити про досягнення, ну, можливість відкриття реабілітаційного центру – це раз. Покращення лікарні, залучення нових спеціалістів – два. Будівництво і альтернативи джерел опалення, де ми спокійно пройшли 25 діб і надали теплопостачання в оселі 3. Ну, про багато можна говорити, ну, сказати, що прям це досягнення можна десь ставити на якісь там рамки. Ми ставимо постійну планку, де ми маємо працювати в покращенні міста, покращенні для того, щоб наші люди проживали комфортно. Тому ми постійно працюємо над цим. Досягнень, можливо, багато, але ми ж маємо працювати і рухатись вперед, навіть під час війни.
Останнє наше питання про першочергові завдання, які Олександр Коломієць ставить перед своєю командою на 2025 рік.
Перш за все, закінчити питання по когенераційним установкам, бути забезпечені як в наданні електроенергії для забезпечення котелень, так і вже теплопостачання, сталого теплопостачання нормального для помешкань нашого міста. Це перше завдання, яке ми маємо бути вже от до осені готові на 100%. Друге завдання, звісно, працювати надалі над покращенням лікарні. І у нас є певні можливості і певні напрямки роботи. Ми зараз от буквально готові на відкриття інсультного пакету, і ми працюємо, тобто у нас команда працює, заступник і головний лікар над цим питанням. Як би там не було, все одно покращити умови проживання в нашому місті. Ну, це і вода, каналізація, це водопостачання, це прибудинкова територія, ті самі укриття, над якими ми маємо працювати. Ну, багато питань, багато завдань перед собою ми ставимо і готові над ним працювати у 2025 році.